Доброго дня, знаходимося у Дніпрі на фестивальному причалі. Сьогодні тринадцяте вересня, День міста. Тут встановили дзеркало. Тож тепер тут можна робити селфі.
Зеркало установили, в котором все фотографируют. Телефоном, телефоном.
У вас відео, ми можемо фоткати?
Мешаете. Ага, запускаешь прямой эфир. А я вже в ефірі говорю. А, я думал, камера. А это этот.
Для тих, хто щойно приєднався, повторюю, знаходимося у Дніпрі на фестивальному причалі. Тут встановили дзеркало. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті D P Інформатор крапка U A, а також слухати на радіостанції Інформатор еф ем сто сім і три. Подробиці та фото шукайте на інформаторі.
Настя, а хто був з телеканалів?
Бережіть себе.